Що найбільше мене страшить насправді перед тим, щоб вступити в стосунки, і чому я дуже сильно уникаю взагалі будь-якого контакту з чоловіком, щоб навмання не закохатися і не зробити собі боляче. Я зараз холостячка, вже холостячка 1,5 року, і 1,5 року – це абсолютний прорив в моїй кар'єрі. І, ну, буквально найуспішніший рік по факту. І мені дуже подобається цей стан. Я абсолютно кар'єрно орієнтована, я можу не їсти, не спати, нічого не робити, тільки працювати. От я настільки такий чоловік, така людина.
По Фрейду. Це по Фрейду, зай.
<laughs> Да.
Вона молодець.
От, і єдиний момент, де я стикаюся з думками про стосунки, це коли я приходжу додому і мене зустрічає тільки мій кіт, а мені б хотілося, щоб зустрічав інколи чоловік, і щоб я отак от просто після оцієї маскулінності, да, де я така, блін, все вирішую, мені хочеться так йому на лапку отак от лягти, і щоб він мене пожалів.
Або розділити свої успіхи.
Або розділити.
Я от дуже
І чому я дуже боюся вступати в стосунки? Бо я абсолютно впевнена в тому, що моя продуктивність і успішність впаде, тому що моя енергія буде розділятися зараз тільки на кар'єру, а тоді на кар'єру і на чоловіка.